Всім вітання. Їду до Регенсбургу, в напрямку Регенсбургу, на огляд електромобіля ось такого Mercedes триста E Q V. Ось адреса до українців, до речі, на площадку автопродажу. Там немала площадка, можете нагуглити. Зможу зробити паралельний огляд. Їду на Теслі своїй, зараз е, заряджаюсь і поїхав далі. Українці з Чернівців, і такі непогані машини у них проскакують деколи. Це, до речі, битий Мерседес, ось його ціна сорок дві тисячі євро. Трошки він притуляний. Зараз покажу, як ось таке пошкодження. Ну, просто чеберхнута сторона, навіть не сторона, ну так, сторона. Ну, але, але при такому пробігу тут всього-навсього у нас три тисячі кілометрів. Четвертий місяць, двадцять четвертий рік. Батарея немаленька, дев'яносто кіловат. От, я думаю, що буде цікавий вам огляд. Це замовник огляду теж з України і бере машину для України. От сам він зарезервував машину, домовився з українцями. Тому е, десь в півтретьої буду там. Якщо потрібно, то дивіться. Або Регенсбург, або по дорозі назад, по дорозі додому буде Нюрнберг, що там, ну, з Регенсбурга на Швайнфурт напрямок буде назад. Дивіться, якби що, можна заїхати, оглянути по дорозі щось, а на стоянці українців Barski Boris і Барський Давід можна зробити огляд паралельно за п'ятдесят євро лише. Все, буду закінчувати відео, поїхав далі.